Малята, чи ходите ви з батьками по гриби? А де ростуть гриби? Так, у лісі. Восени є багато грибів, і вони такі різні і дуже красиві. Що є у грибів? Корінь, ніжка і шапочка. Шапочка у всіх грибів різна. Ми зараз в ліс підемо. Сьогодні на сніданок грибочків наберемо. Діти, треба пам'ятати, що є їстівні гриби, як от боровик чи лисички. А є й отруйні, такі як мухомор, їх їсти не можна. У мухомора біла ніжка, червона шапочка, на якій є білі цяточки. Запам'ятайте, це гриб дуже небезпечний, він отруйний, їсти його ні в якому разі не можна. Мухомори дуже красиві гриби, і хоч чіпати їх не можна, проте їх можна зліпити. Для цього нам потрібно дощечка, картон, тісто білого, червоного та зелених кольорів, серветка та гарний настрій. Починаємо ліпити. Від білого великого шматка тіста відщіпуємо маленький. Однією ручкою тримаємо дощечку, іншою накриваємо тісто. І прямими рухами рук вгору, вниз, туди-сюди розкочуємо довгу ковбаску. Прикладаємо на картон та пальчиками притискаємо, приплющуємо. Це буде ніжка грибочка. Далі від червоного великого шматка тіста відщіпуємо маленький, ставимо на дощечку, долонею розкочуємо прямими рухами рук туди-сюди, вгору, вниз. Робимо ще одну ковбаску. Прикладаємо зверху над ніжкою грибочка. Згинаємо трішки ось цю ковбаску та пальчиками приплескуємо, розплещуємо і формуємо шапочку для грибочка. Тут можуть допомогти вам трішки батьки. Тепер точно так само робимо ще один грибочок, але менший. Від білого великого шматка відщіпуємо маленький. Однією рукою тримаємо дощечку, іншою розкочуємо прямими рухами рук вгору, вниз, туди-сюди. Робимо трішки меншу ніжку від попередньої. Прикладаємо біля іншого грибочка та пальчиками притискаємо до картону. Беремо червоний шматок тіста та розкочуємо точно так само прямими рухами рук туди-сюди, вгору, вниз. Прикладаємо поверх ніжки, згинаємо та пальчиками розплескуємо, формуємо шапочку для грибочка. Все, відставляємо картон в сторону, будемо ліпити цяточки на шапочку для грибочка. Для цього від білого великого шматка відщіпуємо маленький шматок та круговими рухами рук зліва направо скочуємо кульку. Таких кульків нам потрібно багато. Продовжуємо працювати.
Тепер ці кульки прикладаємо зверху на шапочку грибочка та пальчиком притискаємо. Ще давайте зліпимо травичку, в якій ростуть мухомори. Для цього тісто зеленого кольору розкочуємо прямими рухами рук вгору вниз, туди-сюди, робимо довгу ковбаску. Прикладаємо внизу під мухоморами, пальчиками притискаємо, перевертаємо картон, розплескуємо зелене тісто згори донизу, витягуємо його, формуючи травичку. То що ми сьогодні ліпили? Так, мухоморів. У вас все вийшло? Сподіваюся, що так. До нових зустрічей!